Друзі, ви питали, я відповідаю, ще одна некваліфікована робота — прибиральники на вулицях. Тобто, так як у нас комунальні служби, так само і тут жіночки прибирають. Значить, зарплатня в них дванадцять тисяч песо на місяць або за час виконаних робіт. Все залежить від об'ємів і від барангаю, в залежності від того, як саме буде проводитися оплата, тому що тут є різні форми, різні контракти, трудові контракти і домовленості. Все залежить від місцевої влади і умов оплати. От, до речі, тут прямо на авто є назва локації і установи, яка обслуговує і буде оплачувати в подальшому ці роботи. Так що ось вам приклад. В принципі, все як в Європі, так само є комунальна служба, так само є прибирання, так само є оплата, так само є можливість без професії заробити собі, ну, якийсь мінімум. Для Філіппін це, до речі, непогані гроші. Ось поїхали вони, там наповнили. Це фактично сміттєвоз, тільки той, що прибирає рослинні залишки. От така ситуація.